дебричка камикарды мачатов такими воде брами это 100% спали то люди там просто видишь андер то годину идиме ай так ще пансіонат так сдола здола скалка просто скалка скалка логика скала вже все спускаємо, ми воду рущимося, то дуже далеко. Так. Хто <рес> не тестує, скали нас ходили кюрову, не подолуйте. Там вово. Нам напроти того села. Такий обрив, але я ближче точно не йду. Каскала. Що... Силь, мінеральне джерело. Беседка. Візитна карточка. Мусор, палинка, пиво, все що хочете. А тут самі джерела. Мінеральні джерела. Будемо пити. Перше не драння джерела. І друге. Два джерела. Різна вода. Мені джерела. Сто дитя руку до того. Будемо пити. Пробували, попили. Так виглядає, чме драйв джерела з цілі. Марка паз загучало зима. Але позирай, то майже там, де тут купили було, там генератор був. Хлопці, ляди кічки. І тим током, ну блять, майже тут. То, то Може гроше було. Солянського бачалавка, поналаджували. Мало добрі тут молодці. Що вічу? Де ми були, як були, викиджу пішли, чекає. Говорить, що вже відео пленка не... Нікума говорити. Вон касету тут, пройшли ми по Яворницькому хретові, конець хребта, колоденвейса, не, а я колоденвейця в річку опирається і... Прийшли два мінеральні джерела. І лінія трошки заціпили. Сивіть вже здогадом, що має казати. Та я не дуже сізнав, але я вже передав повно ночі я то. Так залучу, що не дай ще не сідати. Ну так, але тепер по позарі як скали. Тут видно. Але рамки, А меншу скалу і велику скалу. То ти сказав, де вперше були. А, Ох, тут його є. Юра, потім скинь мені. Що з нього там Що з пісідова лай? так, коротко. Ми мусор тонули капличка, мудриця, попудяворник бороли. Кстати, я за капличку не повів. Капличка є така розповідь місцевого населення, що капличка була поставлена одним чоловіком, який спасався від вовків. Він утікав. І на тому місці, де тепер стоїть капличка, вовки відступили, лишають. Ага. Йому, в честь того, що він себе спас, поставив каплицю. Ага. Старі люди пам'ятають. І... То... Щось часто вовки матеріан кусалися Ну да. так. Да, В і... прошлому чи позапрошлому році. Я... Ага, ну, шо, за, З... Затяг до двора. Yeah, yeah, yeah. вовка ну, Так що шо... Екскурсія була на кілометрі 10500 кілометрів ми пройшлися. Yeah, yeah. Uh, по трекеру вказало 240 ми йшли пішком. По факту, половину дороги ми йшли без дороги. Підсідували екстремально. Короче, дуже екстремальна дорога була. Пробуємо відео робити, фотки. Що получиться. так получати? Захочеться пройти тяжким маршрутом. А. Тут є Віктор, а. там Микола А наша група пішкобус. Із пішкобуса дуже файно все видно. Так що перес, е, Сходіть з колес, вставайте на пішкобус, так як ми е, ходіть. Ми пропагуємо. Пішохідний туризм, так що приєднуйтеся до нас е, кожну неділю. ми Мо... куди ж ідемо? Десь сеновий, десь йдемо все і все цікаве. Все.